Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Працівника Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у нанесенні тілесних ушкоджень дружині військовослужбовця. Дерев'яну скульптуру «Пам'ять про полеглих воїнів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади» відкрили сьогодні у Мукачеві в Центральному парку. Меморіал почали виготовляти у четвер двадцять дев'ятого червня. Працював над нею майстер з Івано-Франківської області. Наші колеги бачили, як виготовляли скульптуру. З Юрієм Михничем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Юрій Михнич народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Ужгороді. Навчався в школі номер дев'ятнадцять, працював на приватному підприємстві в селі Кінчиш. Юрій був стрільцем-снайпером механізованого взводу другої механізованої роти першого механізованого батальйону. Захисник загинув тринадцятого червня цього року в Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Чоловіку було тридцять сім років. Поховали Юрія Михнича на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися мама, сестра і брат. Вічна пам'ять і слава герою. Підприємство з розливу води горіло сьогодні в Хустському районі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що повідомлення до рятувальників надійшло о шостій дванадцять. У селищі Вишково Хустського району горіло складське приміщення площею тисяча двісті квадратних метрів. О восьмій п'ятнадцять займання локалізували, а о дев'ятій двадцять вісім загасили. Травмованих та загиблих немає. Трьох потопальників знайшли прикордонники України, Румунії та Угорщини на березі річки Тиса впродовж червня. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що увечері двадцять третього червня прикордонники Мукачівського загону отримали від угорських колег інформацію, що на березі річки Тиса було тіло чоловіка. В указаному напрямку вирушила група реагування. Під час перевірки ділянки кордону з українського боку у воді за п'ятнадцять метрів від берега знайшли тіло ще однієї людини. З українського боку річки тіло чоловіка діставали рятувальники. А тридцятого червня прикордонникам повідомили румунські колеги про те, що на березі річки лежить тіло чоловіка. Наразі правоохоронці вже встановили особу одного із потопельників. Особи двох інших та причини їх загибелі встановлюються. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну прикордонники по обидва береги Тиси знайшли тіла дев'ятнадцятьох чоловіків. дві тисячі сто пачок сигарет без марок акцизного збору намагалася незаконно перевезти через кордон тридцятип'ятирічна жінка. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сингитовська. За її словами, водійка сигарети заховала у задній бампер, колесо, підкрилок, а також декоративну обшивку та сидіння. Жінка хотіла вивезти тютюнові вироби до Угорщини.
За переміщення товарів через кордон України з приховуванням від митного контролю у спеціально виготовлених сховищах, які попередньо піддавалися розбиранню та монтажу, з метою незаконного перевезення прихованих сигарет для їх комерційного збуту, Відносно Закарпатки складено протокол за частиною першої статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Виявлені тютюнові вироби орієнтовною загальною вартістю майже сімдесят тисяч гривень та автомобіль марки Peugeot дві тисячі десятого року випуску, оцінений у триста тридцять п'ять тисяч гривень, тимчасово вилучено, справу скерують до суду. Водійці загрожує штраф у розмірі ста відсотків вартості предметів правопорушення з їх конфіскацією разом з іномаркою зі спеціально виготовленими сховищами, що використовувалися для переміщення прихованих товарів через митний кордон України.
Службову перевірку проводять у Закарпатському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки через побиття їхнім працівником дружини військового. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці установи. Нагадаю, двадцять п'ятого червня працівник Закарпатського Т Ц К побив жінку на зупинці в Ужгороді. Про це вона написала на своїй фейсбук-сторінці. Жінка звернулася до поліції. Чоловіку вже повідомили про підозру у нанесенні тілесних ушкоджень дружині військовослужбовця. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Дана подія сталася двадцять п'ятого червня. Це трапилось на одній з вулиць обласного центру Закарпаття. Того дня до поліції зателефонували на спецлінію сто два і повідомили про конфлікт з незнайомим чоловіком. Також було повідомлено про те, що цей, що цей чоловік наніс жінці тілесні ушкодження. Коли наряд поліції прибув за викликом, на місці застали вже, власне, саму потерпілу і її чоловіка, військовослужбовця. Сам нападник, який наносив жінці тілесні ушкодження, вже з місця події на той час втік. Поліцейські встановили швидко особу цього зловмисника. З'ясувалося, що це п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель, і він є співробітником територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Його одразу ж розшукали і доставили до районного управління поліції. З ним було проведено процедуру освідування, яка показала, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, тобто він вчиняв кримінальний проступок, перебуваючи під дією алкоголю. Тоді було проведено одразу всі необхідні слідчі дії, було надано направлення потерпілій для проходження судово-медичної експертизи, яка має встановити ступінь важкості отриманих нею ушкоджень. Як того й вимагає кримінально-процесуальне законодавство, всі ці відомості негайно були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина перша статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Його не поміщали до ізолятору тимчасового тримання, оскільки відповідно до чинного законодавства ми не могли застосовувати до нього такий вид затримання, адже вчинене ним правопорушення не є тяжким. І тобто відповідальність за такі його дії в санкції інкримінованої йому статті не передбачають позбавлення волі. Якщо ось цих от вимог немає, то відповідно наші поліцейські не можуть застосувати затримання в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Щодо даного випадку призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято однозначне та справедливе рішення, про що буде повідомлено додатково. Разом з тим звертаємо увагу, що командування Закарпатського О Т Ц К та С П суворо засуджує будь-якого роду фізичне насилля, особливо в стані алкогольного сп'яніння, та має нульову толерантність до людей, які скоюють такі вчинки, а надто до військовослужбовців. Запевняємо, що з нашої сторони будуть здійснені усі необхідні заходи, у найкоротші терміни буде встановлено подробиці та прийнято усі необхідні рішення.
Ми надіслали інформаційний запит до Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також намагалися зв'язатися із чоловіком, якого підозрюють у побитті дружини військового. Ми готові оприлюднити його позицію у будь-який зручний спосіб. Десятеро чоловіків намагалися незаконно перетнути українсько-словацький кордон впродовж вихідних. Усіх затримали прикордонники Чопського загону. Про це розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, затримані жителі Закарпатської, Сумської, Чернігівської та Донецької областей.
П'ятьох правопорушників виявили у районі села Паладь-Комарівці Ужгородського району за сімсот метрів від держрубежу. Чоловіки прибули до населеного пункту автомобілем іноземної реєстрації, а далі мали йти пішки. Під час перевірки документів вони не змогли пояснити мету перебування у прикордонні, а згодом зізналися, що планували у незаконний спосіб дістатися Словаччини. А затримані мали при собі паспортні документи громадян України та виявилися жителями Закарпаття. Інших трьох затримали поблизу села Оноківці. Двоє жителів Сумщини та Чернігівщини прямували до кордону разом, а третій закарпатець рухався самостійно. Втім, подорожі кожного з них закінчилися у спецприміщенні відділення Оноківці, куди правопорушники помістили до з'ясування усіх обставин справи. Ще одного жителя Чернігівщини затримали неподалік села Запідь Ужгородського району. Про появу невідомого у прикордонні військовослужбовці відділу Великий Бережний проінформував місцевий. У вказане ним місце вислали групу реагування, яка затримала правопорушника за пів кілометра від держрубежу. Останнього із правопорушників виявив у ході перевірки маршрутного таксі прикордонний наряд від відділу Стужиця. Чоловік призовного віку прямував автобусом ближче до кордону, аби потім лісами дістатися Словаччини. Усіх затриманих буде притягнуто до відповідальності у відповідності до статті двісті чотири один Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України.
Це центральний парк Мукачева. Тут відкрили дерев'яну скульптуру в пам'ять про полеглих героїв сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Скульптуру виготовляв майстер з Івано-Франківської області Іван Халус. Роботу розпочав двадцять дев'ятого червня.
Це вже друга скульптура. Як я казав у Житомирі, я не хотів, коли я вирізував першу свою скульптуру, присвячену дев'яносто п'ятій бригаді моїй рідній. Я просив, щоб передати, взяти естафету іншим містам, там, де все ж таки кожне місто, майже кожне місто в Україні, воно е, має свою або добровольчий свій батальйон, або ж якусь бригаду, якою він опікується і воїни якої загинули, захищаючи нашу рідну землю. Я звернувся до свого товариша з такою пропозицією, і він мене підтримав. З лицевої сторони у нас якраз іде суто по бригаді сто двадцять восьмій, сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада, в обрамленні цегли, тобто як оплот, як твердиня нашої незалежності. З іншої сторони, так само з шеврона сто двадцять восьмої бригади йде тризуб, і внизу ангел, як данина тим людям, які віддали своє життя.
Ідея зробити такий меморіал виникла у військового Володимира Бряника.
Придумав я це сам, а з допомогою мого івано-франківського побратима Івана Халуса, який вже не один раз вирізав такі різьби. У, у нього троє дітей, він теж пішов напередок, воював, і ми в госпіталі вже зустрілися, і там ми познайомилися, і от е, созвонилися, кажу, от така ідея, треба зробити от такий нам е, монумент. Вдячність їм, нашим е, бійцям, е, нашій такій силі, яка тримає вообще Україну, е, як Україну, так е, потрібно для них зробити максимум, щоб люди розуміли, що не можна за них забувати. Воїн – це свята людина, яка віддає саме дороге життя.
Увечері тридцятого червня скульптуру обпалили. А так скульптура виглядає зараз. Основа – колода з бука.
два п'ятдесят висоти, вісімдесят була в діаметрі. Ми з нею зробили, ну скажімо так, я її те, що хотілося, зробилося на дев'яносто відсотків. Але я думаю, зараз непоганий результат. Любий загін, люба бригада, любий батальйон в Україні, любий род військ – це є оплотом, це є стіною, захистом від інших посягання інших держав. В даному моменті від російської окупації. І тому у нас іде якраз розвалена стіна, але вона почала розвалюватися, і ангел, Святий Дух, він просто став і підпер її. І це уособлює навіть, не то, що навіть, а внизу, як ви бачите, голуб є під ангелом. Це якраз душа людини, яка померла, захищаючи саме цю стіну, саме нашу незалежність.
Я був дуже приємно здивований, що є такі ініціативні люди, які проявили цю ініціативу і захотіли зробити подарунок місту. Я ще раз повторюся, він абсолютно нічого місту не коштував. Я думаю, він прикрасить наше місто і буде, буде приємним подарунком для, для військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади та всіх мукачівців.
Згодом цю скульптуру перемістять до музею сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі. І обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.